Починай завжди із світлих відтінків, щоб малюнок твій і водичка були чистими. У глянцевих предметах блік буде завжди білим. Бджола має волохате тіло, тому ми блік малюємо світло-жовтим або лимонним відтінком. Ми знаємо, що крила в неї прозорі, тому беремо лимонний, крапнули трошечки водички, окреслюємо, як паровозик, прижимаю, окреслюю контур. Знову набрала, зволожила, зволожила пензлик, окреслюю контур тіла нашої бджілки. А власна тінь завжди малюємо по вологому. Я завжди зволожую пензлик. На кінчик пензлика делікатно я беру колір і зафарбовую. Помили пензлик. Ми знаємо, що власна тінь я завжди малюємо її по мокрому. І я буду її зараз робити оранжевим. Для того, щоб показати, що тіло волохате, я ледь торкаючись кінчиком пензлика, ледь торкаючись, делікатно, прижала, відірвала, прижала, підняла, прижала, різко підняла. Роблю волохате тіло бджілки. Так, швидко. Помила пензлик. Знову власна тінь, блік у нас тут буде жовтим. Голова у нас теж жовта, тому я сміло зафарбовую її повністю жовтим кольором. Коли жовтий висохне, я наведу чорні лінії, помила пензлик, взяла оранжевий, помаранчевий, І ним буду зараз малювати лапки у нашої бджілки. Делікатно, ледь торкаючи кінчиком пензлика, не виходячи за краї, я малюю контур навколо бліка. Я обвожу так, покажу, що крило є прозорим, тому я не буду вилазити на, на крило. Як паровоз приклала пензлик і впевнено тягну за краєм. Слідкую за краєм, щоб не вилазив. Мій пензлик зволожений. Фарби я набрала рівно стільки, щоб видно було олівець. Постійно зволожую пензлик, беру фарбу, на кінчик пензлика не густо. Слідкую, щоб фарба була прозорою і видно було олівець знизу. Зафарбовую верхню частину тіла нашої бджілки. Знову я, як паровозик, окреслила краї, придавила, тягну, слідкую за краєм, щоб не вилазити за нього. Так, у нас вже є тіло, ми лише забули намалювати верхню лапку. Я закрасила краї і сміло вже всередині зафарбувала. Помила пензлик, беру, там намальований чорний, але з чорним треба бути дуже-дуже делікатним. Чорний ми беремо лише на кінчик пензлика. Зволожили чорну фарбу, розмочили її і взяли її на кінчик пензлика. Зовсім трошечки з нього не крапає. Зараз я буду малювати власну тінь на бджолиному тілові по мокрому, як місяць показала його, на лапках делікатно. Покажу, що тіло волохате, ледь торкаючись, ледь-ледь кладу такі крапочки.
Можна показати зараз уже полоски через одну. Полоски мусять бути овальними. Якщо фарба чорна закінчилася, ми знову брати її на кінчик, щоб вона не крапала. Лиш на кінчик. Слідкуємо, щоб пензлик був загострений, як олівчик. Через одну ми зафарбовуємо тіло бджоли. Якщо чорний знову закінчився, я мукнула у воду, роблю очі, прослідкувала, що жовтий висох, цей лимонний, тому що
Maybe there is something the matter with me. I just don't see how a world that makes such wonderful things could be bad.
так, за краї не вилажу, акуратно,
Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete?
носик.
Wouldn't you think I'm the girl, the girl who has everything? Look at this trove, treasures untold.
Якщо дуже важко робити рівні лінії, ми кладемо пальчик, робимо довжину пензлика, зручну нам.
How many wonders can one cavern hold? Looking around, you would think, sure, she's got everything. I've got gadgets and gizmos aplenty.
Так, дуже коротка.
I've got who's its and what's its galore.
Так, вже зручно.
You want thingamabobs? I got twenty.
Таким чином у нас не трясуться ручки і лінії будуть впевненішими.
But who cares? No big deal. I want more.
Акуратно, делікатно
I wanna be where the people are. I wanna see, wanna see 'em dancing, walking around on those, what do you call 'em?
малюємо вусики,
Oh, feet. Flipping your fins, you don't get too far.
верхню частину лапок.
Legs are required for jumping, dancing, strolling along down a, what's that word again? Street. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free.
Знову лапки. Тут мені заважає, я можу поставити пальчик, підняти, настроїти собі довжину пензлика,
Wish I could be part of that world. What would I give if I could live out of these waters?
можу ближче.
What would I pay to spend a day warm on the sand?
Так,
Betcha on land they understand we don't reprimand their daughters.
другу сторону. Якщо ви не встигаєте, нажміть на паузу,
Bright young women, sick of swimming, ready to
завершіть.
Так, ось наші клешні готові.
Ready to know what the people know. Ask 'em my questions and get some answers.
Тепер у нашої бджілки треба ще помітити більш темним.
What's a fire and why does it?
Знову беремо на кінчик в зоні власної тіні.
What's a bird? Burn?
Ми зробимо
When's it my turn? Wouldn't I love, love to explore that shore up above?
темніші лінії лише у цій зоні.
Out of the
Так. Далі нам залишилося зробити бджілці крильця.
wish I
Ми знаємо, що вони прозорі, тому я помила пензлик дочиста, прослідкувала, що моя вода не чорна, не сіра, а майже чиста. Я мочу незафарбовану зону крил водичкою, намочила. Потім віджала пензлик, він у мене сухий і без води, не крапає з нього вода. На кінчик пензлика я взяла синій або блакитний, зовсім трошечки, загострила пензлик і по лінії переломів, там де наші прожилки, ледь торкаючись делікатно, я малюю блакитним прожилки. Таким чином показую, що в нашої бджілки прозорі крила. Ці лінії треба робити дуже обережно, уже по кольору. Делікатненько. Так. Ще нам залишилося зробити очі. Я взяла синій або блакитний, там у мене можемо звідси взяти трошечки темного, чорного і залити. Ось наша бджілка готова. Я би ще додала трошечки помаранчевого, оранжевого в зону власної тіні між чорним, для того, щоб показати об'єм нашої бджілки. І біля чорного поруч теж додам. Ось наша бджілка готова. Дякую за увагу!